Сидіти вдома зрозуміло, що я не міг, бо <laughs> 10 років я плавав у цьому всьому. І війна, і 14 рік, потім вдома пішов до праці, пожежником працював і так далі. Ну і оскільки я вирішив, що для мене це тут набагато важливіше бути тут і приносити користь ту, котру я саме більше вмію, це от досить непогано виходить, люди таке. Я теж специфічний свій, в мене такий, ну, специфічний характер, але люди, котрі мають бажання займатися, тренуватися і вижити, то ті і займаються, і виживають, і так далі, і працюють далі. А ті, котрі, ну як сказати, їх загнали чи там запхали їх сюди, зрозуміло, що з них коефіцієнт корисної дії, ну, нульовий, тих, кого загнали. Отак. Оскільки ми люди, у нас підвластиво, що ми вміємо фантазувати, а вибухівки міньори роблять, ну, дуже ефективні. Мається на увазі, наскільки їхня фантазія дозволяє робити вибухівки, там, міни, до мінів, зривчасті, наскільки це краще для нас, тому що ми використовуємо це проти ворога, коли він веде активні наступальні дії і так далі, безпосередньо на лінії зіткнення. FPV, опять же, добре для нас, враження ворожої техніки, рахуйте, це дуже допомагає. Боротися з ними, боротися саме краще, ну, в першу чергу, це протидія ребу і так далі. Оскільки, ну, потреба в цьому є постійна, по антидронових пушках, в ребах проти дронів. Це був лівий фланг міста Бахмута при час оборони. Якраз активна фаза оборони Бахмута була, коли один в'їзд був тільки і так далі. От ми стояли з правої клешні і, як вам сказати, полегше. На одну позицію більше 900 чоловік атакувало. Одну позицію, де знаходилося менше 23 чоловік. Це вони відбивали протягом 6 чи 5 днів. І під час цього я один із заходів мою на позицію, оскільки я був командиром взводу, я заходив своїми людьми на позицію, зайшовши на позицію, почався стрілецький бій, і ми вийшли вперед них, і зав'язався бій, і в ближньому бою вийшло так, що я отримав поранення в області живота. Поранення, як виявилось, важке, бо тому що Було пошкоджені внутрішні органи, було викинута пряма кишка, сліпа кишка,
Поранення від чого, вибач, уточни.
стрілкотня, кульове поранення області живота, одна пуля ціла, дві розбиті. Повикидали пряму кишку, сліпу кишку, зшили стінки шлунка, желудка, внутрішній пневмоторакс лівої легені. Далі дуфос такий, що ми велика кровотрата, важка евакуація, в першу чергу з місця, де поранення було, бо тому що інтенсивний обстріл вівся і так далі. Хлопцям важко було нести, бо оскільки з погодних умов не дуже вони були як сприятливі для нас, бо тому що болото, дощ, сніжниця, це 8 березня. От, важко було тим, що їм виносити. Я на той час я важив 94 кілограми. От, і для них це у шістьох чоловіках, це навіть було для них дуже важко виносити. Чим важко? Тим, що по дорозі, коли виносили, не припинявся, можна сказати, обстріл, мінометний і так далі. Крововтрата велика була із-за того, що не можу сказати, що там на евак довго чекав. Просто <laughs> історія відбулася, яка коли евак приїхав, нас загрузили, ну, мене загрузили в беху. Вдарила 120-та, двері відкрилися, я випав з бехи. От така тема. <laughs> Да, ну, правда, благополучно, бачите, сижу перед вами, от, даю інтерв'ю. Ну, і це в першу чергу радує, бо тому що можу говорити, <laughs> розказувати і так далі. Тому.